Як завжди, напружена весна. Ми вже підживили повністю 100% озимий клин. Я зараз завершуємо сів, ярий сів. Це, перш за все, яра пшениці. Ми близько 100 гектарів, значить, і підсіваємо люцерку. Вона для нас багаторічні трави, багато варті, тому що інтенсивний розвиток тваринництва – це і розвиток кормової бази. В цьому році, значить, плануємо, ну, в принципі, готові, нам дуже тяжкий в нас був 22-й рік, і ми 2 роки виходили з нього, бо лінія фронту була поряд, а в цьому році вже легше. Ми з осені майже всі землі були підготовлені, спахані, сьогодні йде культивація, робимо дискування, проводимо на полях, значить, я вже говорив, завершили, сьогодні саме завершуємо сів ярих зернових. Ну, плани самі серйозні, і я скажу, крім цього, там змінилася структура посівних площ. Ми в зв'язку з нарощуванням <clears throat> полів'я великої рогатої худоби запланували 50 гектарів жита на сінаж. Будемо закладувати вже на першій декаді травня сінаж для підтримки тваринництва і однорічні трави. Ми однорічні до війни, в військовий час ми не сіяли однорічні трави, а в цьому році теж плануємо десь близько 50 гектарів однорічних трав, значить, треба на сіно, значить, я вже казав за багаторічні трави. Ну і зросте площа під силосною кукурузою. Це десь близько 350-400 гектарів, ну і 300 гектарів кукурузи на зерно, тому що, відверто кажучи, засуха минулого року, зараз в тваринництві відчуваємо, ну все в нас є, все в наявності, але такі як концентровані корми, ну буквально з колес ми потратили, закупили, тому що є проблема. Є проблема із грубими кормами, я про це говорив, це і солома, це і сіно, значить, ну так, підтримую для молоднячка, а зараз робимо все можливе для того, щоб, ну, який би рік не був, але щоб і грубі корма в нас були в наявності, в 100% наявності. Ну, я вам скажу, що з Олексіївської громади в нас повне порозуміння. Я є головою аграрної комісії, земельної комісії. У нас більшість керівників господарств всій комісії, депутатів знаходяться, значить, голова сільської ради Страхов Анатолій Анатолійович. Ми інколи не так часто, може, ну, подовгу засідаємо, обговорюємо всі питання. І коли, я скажу, така відвертість, відкритість в роботі, вона допомагає. Щось треба скоригувати, знайти якесь, є дуже важкі питання, З яких потрібно знайти нормальний вихід. І я вам скажу, що часами інколи обговорюємо ці питання, ну, щоб була і конкурентність, і, будемо сказати, справедливість по всіх питаннях, значить, ну, знаходимо загальний якийсь вихід з цього положення і маємо, так сказати, непогані результати. Я скажу, що саме от сільгосптоваробники і Рада Олексіївська, ми знаходимо і результати є. Якщо ми колись дуже рейтинги проводили, все, я думаю, якщо будемо підводити зараз рейтинг роботи саме в сільському господарстві, то Олексіївська громада задніх не пасе. Повірте, що воно так і є. У нас все є, і доволі висока і врожайність, і продуктивність. Ну, в цей тяжкий час, я думаю, що ми, ну, нормально працюємо.